Ми спостерігаємо аварію на заводі. Є потерпілі?
Побачив уже помилки, які варто було виправити тепер. А як ви думаєте, чому ви їх допустили?
Паніка.
Сьогодні триває другий день форуму молодіжних лідерів Київщини. День розпочався із встановлення наметового містечка, і наразі ми проводимо заключний етап переможців конкурсу «Врятуй життя». Даний конкурс стартував у жовтні цього року. В ньому взяли участь 32 команди, це учениці навчальних закладів нашого міста. Проходили вони перше навчання з першої допомоги на базі БНВО «Звитяги» спільно із волонтерами рятувального загону. Готували вони симуляції, відпрацьовували навички. Пройшов перший тур, визначились переможці. Це стала школа номер 3 та школа номер 5. Сьогодні вони показували нам свої здібності як переможці. І, відповідно, Будуть видані цим дівчаткам сертифікати про проходження курсу першої допомоги, ну і солодкі призи. На форумі молодіжних лідерів Київщини, який проходить п'ятий рік поспіль, саме у травні місяці, зібралися із 9 районів представники Червоного Хреста, це волонтери, молодіжна ланка Червоного Хреста. Наразі будемо відпрацьовувати навички з першої допомоги, поговоримо про гуманітарне право, про роботу Товариства Червоного Хреста, про роботу в цілому міжнародного руху Червоного Хреста, як в умовах конфлікту, коли країна, так і які ж дії і як мають себе вести працівники та волонтери Червоного Хреста. Даний захід проходить в рамках програми Товариства Червоного Хреста за підтримки Американського Червоного Хреста.
Коли ви йшли сюди, ви вже були в апріорі переможцями, тому що конкурс передбачав, що на фінал має вийти дві команди, тому що фінал конкурсу – це змагання двох команд переможців. І я вас вітаю з перемогою. Ми, пам'ятаєте, почали ви працювати і навчатися з Червоним Хрестом ще з жовтня місяця. Ви пройшли всі теми, які проходять волонтери Червоного Хреста, які навчаються першої допомоги. І з цієї нагоди, Пашульчик, ти тут?
Книжечки.
Да, я хочу вручити вам сертифікати про закінчення курсів Червоного Хреста по навчанню першій допомоги. І так, Максименко Карина. Не забувай. Дякую. Миколюк Анастасія. Сокол Анна.
Хорошо.
Ткач Тетяна. Дівчатка, хай ваші знання будуть тільки виключно теорія.
Девочки, посміхайтесь в кадр.
І вітаю також про отримання сертифіката Суліма Олександра.
Хорошо, молодцы.
Далі йдемо. Тепер у нас прошу отримати сертифікат Радкевич Вероніка.
Сюда, девочки.
Яцюк Ірина. Держи маленький пластик. Ювченко Владислава. Немає. Шевченко Анастасія. Пенделюк Катерина. Угу. Пелих Тетяна. Є. Танюша. Танюшечка, отримай, будь ласка. Муляр Ірина. Там тих, що теж немає. Малишко Катерина. Немає. Любенець Анастасія. Ой, Лобунець. Лобунець Анастасія, вітаю тебе із закінченням курсу першої допомоги. Ковтуненко Анна.
Вітаю. Ковбаса Марина. Маринка, о, ти прямо з пораненням. Клименко Інна.
Немає.
Кичка Альона. Тримай, будь ласка. Жарова Катерина. Жорова. Жорова.
Смішно?
Катюшечка, вітаємо.
Дякую.
Джура Марина. Гейленко Вікторія.
Немає.
Немає. Відякова Євгенія.
Я вже знаю.
Угу. І Величковська Людмила. Є. Лідерів тут присутні представники з різних районів. Це волонтери Червоного Хреста. Шановні волонтери, це наші перемоги. Але вони їх закінчити від вас. Після власного після
Дівчатки, скажіть кров.